They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be.
Друзі, на цьому тижні у неділю я знову їздив містом по своїх справах.
They sit there being judgmental because you're trying things.
Як завжди, заїхав у центральний парк Харкова, щоб випити кави і трохи прогулятися.
And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss.
Але моя прогулянка проходила під звуки сирен і вибухів.
Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon.
Вибухи було дуже чутно. У нашому телеграм-чаті писали, що це ворожі обстріли.
Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone and that includes you.
Ці звуки тривали досить довго і, мабуть, десь недалеко від Харкова йшли бої.
Who are you to tell me how to live life? These times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else to succeed and then invest all of my time into that pursuit.
Проте я вирішив трохи прогулятися і не звертати на них уваги, адже, слава Богу, вони були далеко від центру міста.
I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be.
Але ввечері в неділю також пролунали вибухи і були прильоти по місту, а вночі літали ворожі Б П Л А, шахеди.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
На ранок понеділка я знову зібрався по своїх справах і вирішив пройтися пішки, не їхати на машині. І знову було чутно вибухи. Ось так ми і живемо у Харкові. Кожна секунда, кожна хвилина може пролунати вибух. І ніхто не знає, куди може впасти наступна бомба. Зараз я монтую це відео, записую його на нічній зміні на роботі. І знову пролунало два гучних вибухи. Таке наше життя в Харкові. Нас бомблять кожну секунду, але ми залишаємося сильними і продовжуємо рухатися вперед. Друзі, хочу щиро подякувати вам за вашу чудову підтримку і неймовірні коментарі. Кожне ваше слово додає сил і натхнення продовжувати створювати контент про наше улюблене місто. Ваша увага та відгуки – це те, що рухає вперед. Я дуже ціную кожного з вас і вдячний за вашу присутність на каналі. Дякую, що ви зі мною. Але, незважаючи на все, що відбувається, наше місто та його люди залишаються незламними. Харків'яни – це люди з великим духом, які вміють підтримувати одне одного в найскладніші часи. Кожного дня ми бачимо, як наші сусіди, друзі та знайомі об'єднуються, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Ми живемо в умовах невизначеності, але це не ламає нас. Упередження і страхи змагаються з нашою рішучістю, і ми обираємо стояти разом. Сміливість наших людей – це те, що надихає. Ми бачимо, як маленькі акти доброти перетворюються на великі справи. Як ми, попри страх, продовжуємо виходити на вулиці, працювати та жити.
Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої ролики. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Наш Харків – це не просто місто, це символ стійкості, надії та відваги. Кожен вибух, кожна сирена лише підкреслюють, як ми цінуємо мирні миті. І навіть під час найтемніших часів ми не забуваємо про нашу культуру, нашу історію та нашу любов до рідного міста. Ми впевнені, що разом ми подолаємо всі труднощі, що постають перед нами. Харків, незламний Харків, завжди буде в наших серцях, і ми будемо продовжувати боротися за наше майбутнє. Давайте трохи пройдемося по ваших чудових коментарях. Я завжди радий читати ваші думки і дуже ціную вашу підтримку. Кожен коментар надихає мене продовжувати ділитися з вами життям нашого рідного Харкова. Дякую, що ви зі мною. Чудный парк, не был в нем уже более двадцати пяти лет. Очень многое изменилось, но все-таки узнаю родной город. Держитесь, дорогие харьковчане, стойкости вам и мужества. Дякую за ваш коментар. Радий, що парк залишається таким знайомим і через стільки років. Харків і його парки завжди зберігають свою чарівність. Ми тримаємось і віримо в краще. Дякую за вашу підтримку. Ой, ніколи не бачив вечірнього Харкова. Дякую. Сподіваюсь, що відчуваєте себе хоч трохи по-людськи. Радий, що зміг показати вам маленький уривок вечірнього Харкова. Пане Романе, ви щойно проїхали біля зруйнованої бірюзової будівлі. Який був чудовий центр. Так шкода дивитися на зруйновані будинки. Дякую за ваш коментар. У Харкові дійсно багато таких будівель. Це частина нашого життя, наших реалій. Ми продовжуємо жити і любити своє місто, незважаючи на все. Миру, сил і перемоги тобі, дорогий український народе, як у Харкові, так і в усій Україні. Сподіваюся, що колись я зможу відвідати це прекрасне місто Харків. Дякую за ваші теплі слова. Сил та перемоги всім нам. Харків справді прекрасне місто, і я сподіваюся, що ви зможете його відвідати, коли настане мир. Разом ми обов'язково відновимо наше місто і країну.
Щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на моєму каналі та поділитися ними з друзями. Ось так ми і живемо у Харкові, під звуки сирен, вибухів та обстрілів, але з незламною вірою в краще майбутнє. Наше місто тримається, і ми разом з ним.